Я S E O, але в команді лише я і кум.
Мені трохи хір ово.
Кожен клік, ну, відбиває відсоток конверсії. Я би так не робив.
Питання, от, яке стосується маркетингу, впливає на те, як візуал виглядає.
Якщо йти за кордон, Телеграм, очевидно, це шляпа.
Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Друзі, перед тим, як почати дивитися це відео, хочемо вам сказати, навіщо взагалі його дивитись. Проаналізувавши аудиторію, поспілкувавшись з дизайнерами, ми, ми побачили, що на ринку є криза надивленості. Дизайнери не вміють шукати референси, здебільшого бачать різницю, що таке гарно, що таке не дуже. І ми вирішили зробити рубрику, де ми будемо наживо розбирати сайти і з нашого досвіду вже багаторічного казати, що є гарним, що ні. І є таке правило, чим більше ти побачив гарних сайтів і зрозумів, як і що працює, тим менше в тебе є шансів зробити щось негарне. Тому давайте разом прокачувати надивленість. Чай, кава і полетіли.
Одразу будемо йти до першого сайту.
Давай, вмикайте, будь ласка, будемо перевіряти.
Давайте скролимо.
І перший сайт у нас від Артема Яворського. Вже далеко не перший раз Артем надсилає свої роботи на вебмурал, і ми їх оглядаємо. Ну, я думаю, мінімум чотири.
Ого, в нього десять, десять робіт в нього.
Мінімум чотири ми вже оглянули. І сьогодні ще одна робота від Артема. Це ді ем Factory Leather and Textile. Швиденьке нагадування, я дивлюсь на візуал, брендинг, робота з композиційними рішеннями, візуальними і так далі. А Міша...
Маркетинг і розуміння взагалі цього сайту як споживач.
Да, я більш як дизайнер, Міша як споживач. Отож, мені дуже подобається, як виглядає з точки зору візуальної. Мені подобається робота з простором, офер, великий заголовок прибитий до верху екрану, потім ми бачимо таку композиційну паузу між, між описом до...
Де композиційна пауза, щоб можна було зрозуміти? Ось це, це називається композиційна пауза.
Да. Так, так. Можна було б це все докупи звести, тоді би не було такого ефекту, який є зараз. Оцей негативний простір, білий простір його називають, він тут дуже класну функцію виконує, якраз ієрархії. Потім ми спускаємося очима вниз і бачимо, що ж саме вони шиють. Рюкзаки, сумки, чохли, відшили триста плюс, приймаємо індивідуальні замовлення, ми виробники, а не посередники і так далі. І здоровенна кнопка, де вона знаходиться, друзі, в кінці нашого паттерну, по якому ми щитуємо зазвичай контент. Це правий нижній кут, і кнопка велика, кнопка кругла, і за рахунок своєї форми вона також є дуже акцентною. Це мені також дуже подобається. Дуже подобаються кольори, подобається сам по собі логотип, дуже стильові символи, оце ді ем, якої форми цікавої.
Видається, що це так ніби різні якісь стилі цих шрифти.
Чому?
Тут американський, англійський шрифт якийсь одного типу, заруба, українською він по-іншому виглядає. Він схожий, але він взагалі не той.
Є можливість, що взагалі цей шрифт зроблений логотип Немає кирилиці. Ну, але він максимально приближений. Типу, і то, і то шрифт без засічок, такий гельветикоподібний, приємний шрифт. Якщо ми зайдемо на сайт якихось Gucci і так далі, там теж шрифт логотипі відрізняється від того, що яким набраний текст вже на своєму сайті. І подобається, знову ж таки, мінімалізм. Бачимо, що у нас кнопка кругла велика, бачимо маленькі кругляшки, які нас якорять, такі малесенькі крапочки, контрастні, і око падає якраз на ці фічі.
Ну, зрозуміння, про що цей сайт, дуже легко це зрозуміти. Український виробник, цікаве формулювання європейського масштабу, що це може означати. Позиціонування їхнє також досить просте. Шиють рюкзаки, сумки, чохли і галантерейні вироби.
Що таке галантерейні вироби?
Я думаю, що це все, що якісь шлейками зв'язані речі.
Шлейки?
Ну, такі лямки.
А, плюс.
Але я можу, звісно, помилятися. Текста, ніби їхні ключові цифри, триста виробів за один робочий день, масштаби європейського рівня, індивідуальні замовлення, не посередники, а виробники і якість них краще, ніж китайський. Це їхнє вже позиціонування. Дуже нормальна навігація, послуги про нас, відгуки, еф ей к'ю. Все, що потрібно, нічого зайвого насправді тут немає.
А тебе не м, турбує, що немає фотографії виробу жодного на першому екрані?
Ні, тому це виробник. Дуже часто ти шиєш триста, триста виробів.
Тобто не бренд, а виробник, да?
Це може бути, ну, взагалі різні позиції.
А фото, фотографія виробництва на весь екран.
Думаю, що ми побачимо це в наступному. От, до речі, тобі і виробництво.
Та, о, круто. Все те, що я хотів побачити. Наш підхід, працюємо без посередників, без кількох ланок узгоджень. Клас. Ну супер.
І європейські жінки.
І відео без іконок стоп, старт, собі зациклено рухається, те, що треба. Послуги далі. Бачимо сітку, дві колонки, зліва знов послуги і карточки. До речі, ти знаєш, що це за цяточка? Це ж знаєш, як теж, коли шиють щось, ну роблять такі відмітки, там, коли щось прошивають. Як знаєш таке?
Ніколи не, не, не бачив.
Я думаю, що в цьому є сенс. У нас дев'ять карточок на два скрола. Все, що треба, типу, чітко собі, з класними відступами, знову ж таки, все на своєму місці, зручно щитувати, детальніше полетіли розглядати. Подобається.
Наступне. Всі процеси на себе після... Ну, зараз є такий тренд, насправді, на людяні копірайти.
Це ж воно і є, да?
Уже це воно вже є. Пишуть так, як ми і говоримо, в принципі, а не там якимись заголовки такими корпоративними, банерними.
Корпоративними якимось, да, як в документах. Можливо, трохи тут не подобається оці як кроки розміщені, да? Типу тобі трохи якось незручно. Ну мені, ладно, не тобі, мені незручно якось, що воно так йде вправо, потім вліво вниз і знов вправо. Тобі як? Не здається, що, що якось дивно трохи?
Що воно не має послідовності, що за чим?
Ну да, типу, тобі треба після третього перескакувати вліво вниз.
А як, як би ти це зробив по-іншому?
То ми збираємо всі процеси на себе в цій колонці. Отут, да.
Отут, в лівому боці.
А ось ці всі елементи вже розмістити по цій колонці, отако один, два, три, чотири, просто всі вниз. І, можливо, навіть ми скролимо, це фіксується на місці, а це скролиться. Тоді послідовність була б більш логічна.
Угу. Руслан та Ігор. ді ем ен. Діма і Мирон, але потім став Руслан і Ігор. А це може прізвище, sorry. Галантерейне виробництво в Україні, працюємо без посередників, контролюючи весь процес. Наша мета – масштабування в Європі, але гарантуємо.
Круто. Це класно, що вони діляться своєю якоюсь візією з потенційними клієнтами. Це трішки так, ну, від, вони відкривають якісь свої там плани, цілі, це підкупає людяність, знову про людяність. Комунікація мені, да, дуже подобається тут. Ну, візуал теж.
Але ми не бачимо їхніх, умовно, лиць.
Що було би доречно, напевно, якщо вони тут говорять, що Руслан та Ігор і працюємо без посередників, контролюють весь процес.
А можливо?
У Z.
Працюють жіночки, а Руслан Ігор контролюють, ходять.
А працюють такого, не знімали, не фоткали.
Фот, ми фоткаємо.
<laughs> Виготовляємо вироби будь-яких цілей.
Ага. О, тут бачиш, пішли кроки. Тут зручніше щитується теж. Експертиза, матеріали виробництва. До речі, інтерактиву особливого немає, та? Так все. Доволі сайт, мабуть, має швидко працювати, ніякої анімації. Чик-чик-чик. Дуже цікаві відгуки, дивіться.
Подекуди навіть задовго, тобі не здається, так, так читаєш. Хотілося б, щоб десь тут завершувалось.
А тобі не здається, що кожен заголовок ось він якийсь про одне й те саме? Ми беремо всю відповідальність, ми виробники, тут знову як виробники, ми беремо всі процеси від створення ескізу до матеріалу. Тобто, здебільшого, суть в кожному цьому заголовку однакова, просто різними словами подано. Але прикольні карточки відгуків, вони так діляться на по два по парах. Фотографія відгуку, фотографія відгуку, цікаве рішення. Тобто одразу фотографія продукту і збоку людина.
Ну, якщо вони виробники і роблять для якихось брендів, бренди — це про логотипи.
Може нижче.
І ми тут не бачимо жодного логотипа.
Таке ще слово від фаундерів, якщо у вас є специфічна задача, знову чик-чик-чик, еф ей кю, форма, дві колонки, прикольно, отримати консалт, мабуть, помаранчевим варто було зробити, бо, ну да, ховера немає і primary кнопку варто було би зробити, воно зливається.
І ховера немає, і...
І футер, угу.
Ого!
Ну таке навалено.
Я тако перший раз бачу, що умови і використання в таких е, пріоритетах вони, звісно.
Навалено дуже. Знову все біле, немає акцентів, навіть на контакти.
Да, футер підкачав.
Підкачав. Дивіться, ми вище бачили багато роботи з білим простором, з негативним простором. Футер у нас навалений. Дизайнери втомлюються, знаєш. Всі свої просто сили віддали на верхні екрани, і такий футер вже просто все тако звалив, воно все попадало, ось таке і стало.
До побачення. Ну, десь так і сталося, так. Ну, перш за все, мене що найбільше напрягає, то ці номера написані, до кого дзвониш.
Взагалі не зрозуміло.
І Романа, Івана, кол-центр, хелп-центр, виробництво, sales.
Угу.
Можна ж підписати чиї це номера. Чого футер зазвичай футер залітає, щоб номер телефону взяти, контактну інформацію. Це має бути контрастно, в першій пріоритетності підписано і таких фактично хоткеях.
Контрастно має бути.
Адреса, контактний номер, соцмережі. А от політика конфіденційності, умови використання – це можна, да, блюрити.
Самим сіреньким внизу. Да, дуже дивно, що ми його вверх винесли як пріоритетне щось. Та, футер підкачав. Ну, по візуалу, окей. Мені подобається здебільшого, футер лише мені не подобається. Там ще пару блоків можливо зробити кращим. Я думаю, що сім з половиною з десяти.
Було би, знаєш, цікаво тако побачити виробників, от тако стоять на першому екрані, тако.
В першому екрані? Ну да, Ігор, Руслан.
І такий завод ззаді них на цьому, на фоні.
Ж... Жінки працюють ззаді. Я сім з половиною з десяти ставлю.
Я сім, сім також, сім з десяти.
Лише одна кнопка кругла була в нас. Взагалі call to action один на весь, на весь сайт, ти помітив? Тільки в Hero call to action більше на сідання його немає.
По-перше, по call to action біда. По-друге, якщо вони виробництво, яке ну, приймають замовлення, очевидно, їхній бізнес пов'язаний з заявками, то номер телефону – це те, що must have, повинно бути винесено в заголовок, точніше в хедер.
Угу, сто відсотків.
Бо люди, які ну, в стані пошуку, вони дуже активні, ти залишаєш заявку, ти потім чекаєш, з тобою зв'яжеться.
Алло, що, як?
Це реально не той час, коли ти готовий щось на когось чекати. Позвонити, вияснити для себе, чи ви робите, чи не робите це замовлення, скільки це коштує, сказати та, ні, і далі узгоджувати всі наступні кроки. Соцмережі, ну тобто Viber, Telegram, те, що варто було винести би в хедер. Ну, здебільшого все Все ок.
Угу, підтримую. Let's go next.
Окей. Всі сайти ми розбираємо з платформи вебмурал, тому якщо ви хочете, щоб ваш сайт був побачений на YouTube, на Твіттері, на Pinterest і отримав додатковий трафік, залучення потенційних замовників, публікуйтесь на вебмурал і, можливо, ми розглянемо ваш сайт в наступному випуску. Перший сайт, я здивований.
Перший сайт Львів, Ukraine.
Здивований, що це перший сайт, бо Анастасія, ну, відома, відома дизайнерка.
М? Знаєш, і знаєш такого?
Ну, візуально, та, по фотографії знаю, і в LinkedIn бачив, і...
Десь бачила. Угу.
Окей, дивимося.
Прикольно. М, ну, блін, мені так трохи аж хіроса... А...
Хер.
Мені трохи хірово. Ні, жартую, не хірово. Мені в навбарі здалось, що щось навалено, так, всього, що капець. Якийсь stroke, бачиш, такий поломаний.
Спочатку все було добре, а потім почався ей ай, сюди доклали ей ай, і воно все розплилося.
Як це можна покращити? Я думаю, що зробити менше відступ між лінками ось цими, це перше. Ну, я розумію, вона тут зробила пігулки ці.
Проблема саме в цій нав'язі. Анкета навряд чи була першочергово вставлена в navbar. Що це за взагалі анкета? Що це за call to action анкета?
Аудит. Ну да, а консультація?
Это...
Сюди.
Це не те, що мало би бути, напевно, в навбарі перше, і ей ай в дії також.
То може знаєш, що така анкета. Замість консультації, можливо, би написали би.
Анкета, ей ай дід. Почати співпрацю і там і отримати безоплатний аудит.
Ну,
Тобто ти можеш дві цих провалитися.
да, питання, от, яке стосується маркетингу, впливає на те, як візуал виглядає. Якби ми прибрали тут анкету, ми би тоді сто відсотків би зробили тут якусь паузу в навбарі і трішки краще би розсередили всі ці елементи. Я думаю, що ще такий момент з Телеграмом і Вайбером можна було би зробити яким чином. Dropdown якийсь дати. На телефон і dropdown. Ти наводиш на dropdown, і тут там Телеграм, Вайбер, наприклад.
Ну, ні, ні, ні.
Ми би сховали. Чого ні?
Кожен клік, ну, відбиває відсоток конверсії. Напевно, акцентність би зняв з цих блоків, дуже схожі на головну кнопку почати співпрацю. Але заховати в кудись, як ти кажеш, у, як це називається, випадні списки
Dropdown. Та чому ні? Тут мільйон call to action, консультація call to action, номер телефону call to action, почати співпрацю call to action. І ще два додаємо, які забирають купу місця. Я думаю, якщо ми цих два приховали, ми б нічого не втратили. Ну, моя думка. F A Q і анкета, може би забрали.
на, на цьому місці.
Я не знаю, F A Q теж в навбарі. То буде чисто заради F A Q.
Зразу залітати на еф ей кю, коли ти ще...
Ні. Перемикач мови, я би забрав оцей stroke, лише текстом лишив U A і стрілочка вниз, як оцим кольором, і розмістив би десь в самому кінці, там щось таке, тому що воно теж забирає багато місця. Перемикач мови по центру екрану майже. Таке хтось десь бачив, ну я точно не бачив.
Ну і телефонуйте понеділок, субота з дев'ятої до восьмої.
Багато тексту теж.
Немножко текст по-дебильному написан.
Біля номера телефону писати "телефонуйте" теж дивно. Тому що давайте тако біля кнопки писати "натискайте", біля тексту "читайте". Ну, якщо номер телефону, то само собою ми туди не будемо на нього просто дивитись, а дзвонити.
Уяви наступний крок. Ми перемикаємо це на англійську мову. І як ми перекладаємо цю фразу? Понеділок, субота, дев'ята, восьма, ей ем, пі ем якого, якої зони?
Ну да, який час?
Якщо англомовні будеш...
Ну, A M P M це ж Америка здебільшого, здається, тільки.
Ні, ну це, це, ну, хіба?
Європа ні. Австралія і Америка, мені здається, лише.
Ну, можливо, але там ж також є свої таймзони.
Ну да.
В Європі є таймзони, да. Може взагалі.
Якщо йти за кордон, Telegram, очевидно, це шляпа, Viber також шляпа, WhatsApp єдино правильний варіант, який буде закривати, напевно, і український контекст, і іноземний контекст.
Да.
І тут не має бути тоді український <laughs> номер телефону, якщо це WhatsApp, і ви хочете працювати з закордонними клієнтами, ніколи на український номер телефону не будуть вам писати.
Угу.
What?
А що, зареєструвати сім-карту десь в Португалії?
Американську? Американську.
Американську?
Якщо ми спрощуємо це все, WhatsApp один би закривав з американським номером телефону, ну, це за умови іноземної мови, і мінімум цих кейсів, і воно би окей, вже сіло би.
Да. Да.
Ну ми ще не пішли далі.
Поки, типу, по візуалам нема що сказати. Центральна композиція продуктова, якісь елементики літають, внизу, типу, ей ай-на графіка якась. І unbounded шрифт, і Inter, скоріш всього, тобто гугловські шрифти.
Рост рахується як п'ять, типу це п'ять іксів, п'ять і дев'ять, умовно шість. Тобто вони потратили там дев'ять вісім мільйона і заробили п'ять і п'ять клієнта.
Угу. Ну що, це мало? Вони обіцяли тридцять відсотків ще.
дев'ятсот вісімдесят тисяч. Тобто вони в два рази тут перевершили свою обіцянку. Тут на тридцять відсотків.
Пишіть шістдесят в Hero. Дальше, кейси.
Ми пишаємось нашими клієнтами та їх результатами.
Ну, прикольно, розбито по нішах. Хоча ви ще писали, що там п'ятдесят п'ять плюс ніша, а тут чотири. Ну, а як тобі карточки? Ну, типу, мені трохи якось дивна робота з простором.
Е- Заробили клієнту сімдесят тисяч доларів, три тисячі лідів, бізнес масштабувався з початку співпраці.
А не, не варто, типу, до і після показувати? Бо, типу, заробили сімдесят, якщо до цього не працю... заробляли шістдесят вісім або сто двадцять, ще, ще, ще краще буває.
А якщо заробляли сто двадцять.
Тут, мабуть, до після краще показувати. Ну, мені не подобається до кінця, як це візуал, візуально подано. Бачу, у нас є загальна карточка, і ще всередині у нас є якісь блоки. Я думаю, що оці цифри ми точно могли б, нам не обов'язково їх в блоки теж розміщати, просто полосочками якось розділити і все.
Ну і різні, мені здається, ці шрифти тут.
Накреслення, да, воно занадто маленьке.
Раз, два, три, чотири.
Багато, багато типів шрифтів, це сто відсотків. І тут ще якась штука, ну?
Google, ес ем ем, лендінги.
І чоловік записує відео, пояснює.
Ми знаємо ціну часу, тому відео до двох хвилин.
Ну, дуже нетиповий якийсь блок. Тобто послуги, і там людина дві хвилини тобі пояснює словами щось.
Дуже. Отримайте від нас безоплатний аудит.
Дивіться, як то дивно, що в нас є купу стилів е, обводок. В нас теги мають од, од, один градієнт, який ще анімований. Потім ці мають фіолетові обводки. Там таби мали білу обводку, інпути мають якусь фіолетово-білу обводку. Купа різних обводок, купа різних кольорів фіолетового, десь previous, назад, тобто кнопка далі максимально неочевидно розміщена десь, коротше, в правому куті. Ну, є багато нюансів, насправді. Є багато нюансів, які мали би покраще виглядати.
ей ай, святий Грааль, вміння працювати з ей ай. Точкові тексти. За допомогою ей ай ми створюємо адаптивні рекламні повідомлення.
Коротше, процес ей ай креативу. Дивіться, а от це, типу, отак виглядає ей ай, да? Це золото.
Зазвичай це такі офери, знаєш, унікальна пропозиція. Вона, ніби вона тут виділяється від усього, ніби тимчасовий офер.
Ну да, але ей ай, окей, добре.
Ну, з точки зору цього, воно класно підсвічено, бо воно дуже це те, що має бути
Ні, воно підсвічено. Чорна ті, чи, тінь на чорному тексті теж так трохи дивно виглядає.
отут.
Угу.
А яка тінь має бути з чорного?
Взагалі, нахрена тут тінь, якщо вона і так добре контрастує.
Так, втомлююсь ти подивитись цей сайт, і взагалі тут трошки багато всяких невідповідностей.
Дивися, просто кожен блок якийсь різний стиль має. Там золото, тут білий вже, там вище було, там фіолетові, темні сині.
І ці текста, так просто їх уйма.
Купа багато тексту, заокруглення різні, розміщення різні, нові знов блобси якісь, нові форми. Денис, founder і C E O на AirPods.
Я завжди люблю казати, я S E O, але в команді лише я і кум. <laughs>
Ага, і футер. Агентство V R Agency.
Да, по маркетингу щось.
То по візуалу теж, насправді, ж якось теж я аж спати захотів.
Тому я би ставив, напевно, три бали. Нам зрозуміло, що вони роблять, як вони роблять, але чи побудована довіра, чи я б підписувався і залишав заявки, ні. З причин я не бачу, з ким вони працювали, ні логотипів клієнтів.
Не знаю, я по візуалу би поставив теж три з десяти. Тут навіть подивися, ну ще раз назад. Дивись, у нас є шрифт Unbounded, де ми цифри, запит ми робимо інтером, хоча розмір приблизно однаковий. Коротше, дуже багато таких дрібниць, які створюють абсолютний хаос по візуалу. І от реально таке враження, що в мене, типу, якесь когнітивне перевантаження. От.
Ми навіть не били по цьому.
Да, а хоча можна було б зараз.
Для тих, хто тільки-но підписався на канал вебмурал, ми маємо важливе повідомлення. У нас з Арсеном є також канал Фігматика. Це канал нашої агенції, на якому ми ділимося кейсами, які ми створюємо в рамках нашої агенції для клієнтів, як ми їх робили, які ми робили помилки, що ми робили добре, що робили погано. Також час від часу робимо там дизайн ревізії, де ми, де ми розбираємо сайти підписників, даємо поради за донат на Збройні Сили України.
Щосереди. Да, заходимо в Zoom, спілкуємось і підказуємо, як можна покращити їх сайти. Тому підписуйтесь.
Щоб знайти цей канал, Фігматика, і підписуйтесь. Ірина Столярова.
Столярова.
Ми дивились минулий її сайт про протезування. До речі, пригадую, був класний сайт. Дивимось наступний. Виробництво Б П Л А ветеранами для захисту країни.
Anvil. Клас. Да, у нас зараз насправді багато кейсів теж з дронами, і завжди цікаво розглядати, що роблять колеги. Виробництво Б П Л А ветеранами захисту. Круто. Ми бачимо рендер, який літає, він може ще якось взаємодіє? Ні, але цього достатньо. Зразу класний ефект створюється. Бачимо, як розбитий контент по силових кутах, в лівому верху офер, справа верху характеристики, справа внизу call to action, знову ж таки, чинь-чинь-чинь, call to action. Ну і якісь фічі знову. Да, постачання, консалтинг, виробництво. Ну, це більш їх послуги, безпосередньо розписані текстом. І navbar, дивіться, в мене одразу, я вже зразу відпочив після минулого сайту. От я подивився сюди і все. Відпочив, можу вже знов дивитися. Ще три сайти мінімум. Тому що багато пустого простору. О, летить, вообще без питань. І в навбарі яка класна теж там. Мінімаліз, мінімалістично, розбито, супер, полетіло. Мені дуже подобається. І підсвічено, ніби це гра, гейміфікація така є. Він на різні, знаєш, є в грі такі майлстони, чекпоінти. Долетів, встав, долетів, встав.
Та-та-та.
І тут ти на наступний level летиш далі вниз. Прикольно, мені подобається.
Окей. Сайт зрозумілий, для кого він. Мені не зрозуміло, насправді, оці таби, чому вони тут є. Виробництво F P V дронів, постачання, інженеринг.
Що вони роблять, поняв?
Ну, це, в принципі, тут вони написали, що вони роблять.
Ну, там ще консалтинг.
І тут пише, що вони роблять індивідуальне виробництво.
Ще постачають і.
Ну, я думаю, що можна було писати A N V I L, група ветеранів, які виготовляють дрони.
Ветеранська спільнота, яка продовжує працювати.
А, добрий день.
Ми створюємо сучасні рішення у сфері безпілотних технологій. Круто, дивіться, що така сітка на фоні теж технологічно-футуристична. Подобається. Цінності.
Угу. Це як громадська організація зазвичай, це перше, що вони декларують.
Досвідчена команда, інженерна база, перевірено на полі бою, модернізація дронів і замовити. Кнопка офігенна, да? Дуже ніби з гри якась Counter-Strike. Уф.
Чинк, організація, телефон, проект, файл.
Мені дуже сподобалася ця анімація. Слухай, це дуже гейміфіковано, мені так подобається. І тут подивись, яка красота. Наша команда створює безпілотні системи, які підсилюють обороноздатність країни. Ну, типу, салатові дужки, вони якось дуже тісно до самого тексту. Може їх або їх взагалі їх забрати, тому що тут у нас одні дужки є, і потім ще одні дужки. Ну, таке, коротше, на подумати. Але приціл прикольний, фотка класна, ми враховуємо реальні потреби фронту та запити військових. Від сталі до неба. Куємо перемогу.
Що тут по силових лініях, от таких штуках, як вони тут працюють.
Ну, важко мені зараз поки зрозуміти послідовність якусь, да? Тут, ну, понятне діло, що початок контентного блоку, да, контент контейнера і кінець. Тут в нас центральна композиція, чотири, ну, ми бачимо, що чотири є колонки. Uh-huh. Дальше тут вони розбивають п'ятдесят на п'ятдесят, але тут же в нас йде, ну да, воно посюди йде. Супер, дві колонки, тут кінець контейнера, тут по центру кнопка супер. Отут ми використовуємо вже така штука, як ієрархічна композиція. Це коли ми просто по візуальній вазі вирівнюємо елементи, ну, або, можливо, не зачепились за край другої колонки і просто зробили по правій стороні виключку, просто щоб додати трішки якогось журнального такого ефекту сюди, щоб блок виділявся. Бо тут, по суті, це ж просто комунікація і наша спеціалізація теж з другої колонки починається. Один, два, три, теж яка гейміфікація, прогрес такий. Ховери класні, такі внутрішня тінь дуже приємна. Ну, клас. Дизайнерська, коротше, є тут такий бренд, така брендова частина чуть-чуть-чуть. Наші проекти в дії, є, від, є відео, є фотки.
І футер.
Планета така здоровенна, класна.
До речі, цей футер виграє попереднього, попередніх всіх.
Да. Да. Дівчата, ставлю вам лайк. Мені дуже сподобався цей сайт, дев'ять з десяти, я би поставив. Креативно і при цьому достатньо зрозуміло.
Е, ну, я б поставив насправді балів шість. Дуже, по-перше, далеко послуги. Перш за все, люди заходять е, за те, щоб зрозуміти і для себе замовити там безпосередньо дрон або комплектуючі.
Номер телефону.
Ну, от контактні, контактні дані, але почнемо з спеціалізації. І в нас суть цього сайту, щоб фактично каталог пропозицій якось висвітлити. І він так дуже низько, дуже дрібно, можна сказати, так, в третій, взагалі, пріоритеті третьому був висвітлений.
Дуже низько, да?
Ніби це сайт про організацію більше, аніж про послугу, яку вони надають. А так-то, так-то nice. шість балів.
І я дев'ять. п'ятнадцять з двадцяти.
Nice.
Давайте до четвертого сайту. Друзі, також у нас з Михайлом є Інстаграм. Ми також, ну, типу, користуємося цією платформою, і в цих інстаграмах ми ділимось усіма новинами, які в нас відбуваються в житті. Нещодавно, наприклад, вчора ми провели свій перший офлайн-івент, де зібрали двадцять п'ять підписників нашого каналу в Телеграмі, розповідали їм про те, як е- створювати класні Behance кейси і класно занетворкались. Отримати ці всі новини, апдейти ви можете в першу чергу з нашого інстаграму, тому підписуйтесь, тут десь будуть посилання.
Константин Волков.
Константин Волков. Ми вже розбирали його сайт минулого разу.
Дивимось наступний.
ей бі три Tech.
Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу,
Третя штурмова.
Щось пов'язує?
А, зразу English. Ну, схожий, да, з цими.
Полоска і три.
Стартап студія Accelerator всередині третьої штурмової. Прикольно залучати собі інвестиції з-за кордону.
Сильно, дуже сильно. Ну, перший екран дуже сильний. Подивіться, знову, яка офігенна робота.
Дуже, да.
Символ третьої штурмової пікселізований, да, бо ми йдемо в tech історію.
Хоча він не напряму афілійований. Ну, тобто, якщо вони виріш...
Не напряму, він трошки змінений.
якщо вони вирішать кинути третю штурмову, третя штурмова їм нічого не пред'явить.
Ну да, отут лише, да, в тексті він є, оцей, оцей він і є.
Легесенько, от. Та-та.
А тут вони так трошки змінили, да?
Все, кут змінений, дистанція змінена і все.
І дуже кайфова робота, знову ж таки, з, друзі, ієрархією і контрастами. Внизу ми розбили загальний офер Innovating Military and Defense Technology. Дальше чітко, хто ми всередині екрану. Далі третій стиль тексту у нас де Battlefield Test Tech for Faster Defense Solution. Learn More, дивіться, у нас secondary і Contact Us вверху primary, біла найбільш активна. Blur класний, пікселізація класна, хрестик пікселізований, стрілочка пікселізована. Поки що клас. Подобається. Ну тут трохи дивно. У нас виходить, що оцей блок мечиться з цим. Ну це вже ми так можемо всі подумати. Цей з цим. Але отако, якщо дивишся, то ти можеш втратити трошки послідовність теж. Може вже це до цього відноситься, непонятно.
Угу.
У нас є отут біла полоска, можливо, тут між ними ще дати тако чик, чик, більш
Я думаю, що воно би виглядало як моя кофта, щоб там всі полосок насипати.
сепарацію би дати. І в цю полоску, можливо, її зробити не такою контрастною. Тобто дати там їй двадцять відсотків прозорості, і тут так само би ми дали. От таким кольором, як ці нуль три нуль два. Воно буде видно, що це сепаратор, розмежувач. Тут полоска, тут полоска внизу з secondary кнопка. В принципі, ми би масштабували цей прийом, бо тут його немає взагалі. А він би тут був влучний. Це не просто була б декорація, а й була б функція, щоб розділити контент.
Ну, так, воно зараз зливається ніби все-все.
І І блоки тексту теж, бачите, яка ще проблема є? Проблема ще в тому, що в нас правило внутрішнє і зовнішнє, оцей відступ. Оцей відступ дивний. Все ж таки під заголовок більше йде сюди. В заголовку є якесь ведення, тут ще більш пояснюється. Тобто тут треба тісніше зробити, тут ще більш, от оцей відступ, що між елементами, має бути такий самий, як тут мінімум. Тоді воно було би краще. От щось на фоні ми бачимо, не... А, це людина.
Це ей ай.
З дроном теж. Угу. Але теж через те, що його текст прикрив, я тільки десь через три секунди розібрав, що там людина нагнула голову.
Місія. Таке враження, що це, знаєш, така анотація до контактів. Типу, понеділок, субота, о восьмій, дев'ятій годині пишіть. Ну, так зчитується воно.
Угу.
Як місію можна поставити біля кнопки контакту.
Законтактити, да.
Крінж.
Отут оцей блок непогано. О, тут все розміщено, прикольно на своїх місцях з відступами, і тут зрозуміло. Новий шрифт, кіберпанк.
Тако сказали, треба е, Futuristical font.
Да. Ну це не той самий шрифт, що вище, ти подивись.
Тут взагалі не було ніколи такого шрифта.
Вот, бач, є такий, а то вже новий з'явився. Чому той самий не використати?
Я думаю, що технічне завдання таке, треба щось про майбутнє. І тако неон, цей, цей ж якийсь бірюзовий.
Ну да. Ні, ну клієнт може мати таку, такий намір, таке бажання. Дизайнер має лише опанувати, як це зробити. Дивись, оці полоски, про які я просив вище.
Entry.
Такий самий блок, там без цих полосок було, і воно все зливалось, тут полоски додали. Ну, все зрозуміло з цим сайтом. Потенціал цікавий, типу, були якісь інструменти, з якими можна зачепитися. Hero секція прям топ. Мені здавалося, що знизу буде там прям офігенна якась історія. Якусь цікава анімація, може ці пікселі будуть десь рухатись. Можливо, знаєш, таке, таке буває. Тімлід зробив hero і каже дизайнеру: продовжуй, будь ласка, дизайн. І він такий: окей, і таке пішло таке.
<laughs> Ну і чесно, я сподіваюся, що це тимчасова заглушка. Дуже часто таке роблять швидкий сайт для того, щоб піти вже щось рейзити і Коли ти подаєш гроші на якісь там гранти, інвестиції, бажано вказувати свій сайт. На нього ніхто ніколи не заходить, але домен потрібно мати. І я сподіваюся, що це саме цей випадок, і в другій ітерації він буде значно кращий, тому що це дуже погано.
Да, чотири з десяти, я думаю, десь.
Е, три з десяти.
Отако.
Ми могли це все під час піпкати, але я думаю, це було би too much.
Да. Дякую.
Дякую.